Привіт, малята! Сьогодні у нас цікаве заняття. Ми будемо багато грати, а ігри у нас будуть незвичайні, математичні. І так, перша гра. Викладіть та назвіть вивчені цифри в прямому та зворотньому напрямку. Давайте викладати наші цифри. І так, перша. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І останнє йде в нас ту, що ми вивчили з вами, закріпили, 9. А тепер ми будемо їх називати в прямому, а потім в зворотньому напрямку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А тепер в зворотньому напрямку. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Наступна гра. Вставте пропущене число. Наприклад, яке число я пропустила в цьому прикладі? Число 3. Сусіди числа 3. Попереднє число 2, а наступне число 4. Ось тут яке я пропустила число? Число 7. Попереднє число 6, а наступне число 8. Молодці! А зараз ми зробимо ще один приклад. Яке я тут пропустила число? Число 5. Попереднє число 4, а наступне 6. Молодці, все правильно. Дітки, курка бігла до своїх друзів та розсипала зернятка. Намалюйте такий малюнок і собі. Що ви будете малювати? Точки.
Точечки, бачите, які вони кругленькі, маленькі. А тепер намалюйте ще дві точечки. Ось так, дивіться, одна і друга. Ви з'єднайте їх, ці дві точечки. Ось так. Що це у вас вийшло? Це лінія. Без початку, без кінця лінія пряма оця. Скільки нею не йти, до краєчка не дійти. А нам давайте намалюємо ще дві лінії. Ось так. Дітки, які вони у нас вийшли? Трошки кривенькі.
Щоб намалювати рівну лінію, нам потрібна лінійка. Подивіться, як це робиться. Давайте за допомогою лінійки проведемо дві лінії. Рівненькі. Уважно, не поспішайте. Одна лінія. І зробимо іще одну, також за допомогою лінійки. І відзначимо на них точки. Ну, 1 і точка 2. Це в нас пряма лінія.
А зараз завдання буде більш важким. Спочатку намалюйте точку. Ось так. А потім проведіть через неї лінію. Одну і ще одну. У цій точці лінії перетинаються. Дві прямі лінії, які в точці перетинаються. Тепер ви вмієте малювати точку, пряму лінію і лінії, які перетинаються. Можна намалювати лінію без лінійки. Це крива, як ми з вами робили. Крива малюється різними способами. Можна ось так її малювати, можна ось так вогнуту робити, а можна її закрутити. Це в нас, дітки, крива. Також пряму лінію можна зламати. Ось так, дивіться, ось така ламана лінія. Наче гори, да? Це ламана лінія. А якщо з'єднати кінці ламаної лінії, вийде замкнена ламана лінія. Наприклад, дивіться, ось так.
Це в нас замкнена ламана лінія. Останнє завдання: накресліть дві зігнуті лінії, які перетинаються. Ми їх часто використовуємо, коли малюємо хвильки. Ось так, діти, дивіться. Одна хвилька, а тепер малюємо ще одну. Це такі хвилясті лінії, які ось тут, бачите, ставлю точку, де вони перетинаються. Молодці, малята! І останнє завдання на логіку. В мене є ось такий квадрат. Потрібно його зафарбувати. Дивіться, ось тут зелений, червоний і блакитний колір, який ми з вами зафарбуємо ось тут. Можна блакитний? Давайте отак зробимо блакитний. То тут у нас який буде? Червоний. А тут ми який будемо фарбувати? Якщо тут червоний, блакитний, то тут який колір? Зелений, все вірно. А ось сюди який колір ми з вами поставимо? Блакитний. А тепер давайте ось тут блакитний, червоний і тут який? Сюди ми будемо зафарбовувати зеленим. А ось тут у нас буде червоним. Дивіться, щоб наші кольори не перетиналися. Бачите, як у нас вийде гарно? Ось так ми зафарбуємо.
Ви сьогодні, малята, молодці! Сподобалось наше заняття? Ми дізналися про лінії, прямі, зігнуті, ламані та точку. До нових зустрічей!